Басейн на базі дитячого садочку номер 34 на Ціолковського, 44 навчив плавати не одне покоління полтавців. Тому, коли прийшов час віддавати дитину до дитсадка, з вибором довго не вагались, розповідає Віолетта Мончановська, адже і сама колись відвідувала цей заклад.
Здавали дитину в цей дитячий садок «Журавлик» через те, що в ньому є затишний басейн, в який і я ходила, коли була маленька. В цьому басейні, в принципі, я навчилася плавати і хотілося б, щоб і моя дитина навчилася так же само плавати, як і я.
А в дитячому закладі батьків влаштовує абсолютно все – і керівництво, і кадровий склад. Але ось тільки з омріяним басейном все якось не складається. Минулого року малюки відвідали його всього тричі, а цього він зовсім не працює. Обурюються люди.
Але з весни вже ніяких занять не проводилося. Ми, звичайно, питаємо вихователів, але вони розводять руками, вони нічого не зможуть зробити.
Як розповідає Віолетта Мончановська, вони звертались за поясненням, чому їхні діти не можуть відвідувати басейн, як до керівництва закладу, так і до міської влади. Результат щоразу однаковий.
Я писала туди лист звернення, пояснювала ситуацію, що немає помічі ніякої від міської влади. Пояснювала ситуацію про те, що басейн завжди працював, і навіть 30 років він більше працював, ніж зараз, хоча повинно бути все навпаки, тому що зараз ми живемо не гірше, ніж 30 років тому. Відповіді ніякої я не отримала.
Нашій же знімальній групи керівництво закладу повідомило, басейн не працює через те, що не розпочався опалювальний сезон. Адже відповідно до норм температура в роздягальнях має становити 25-26 градусів, в самому ж басейні 24-28, а температура води має бути 26-32. Тому як тільки в місті розпочнеться опалювальний сезон, басейн розпочне роботу. Зазначимо, що відповідно до інформації з офіційного сайту міської ради, опалювальний сезон 2013-2014 стартував в місті 30 вересня.